Кожного місяця люди втрачають все більше і більше своєї креативності, індивідуальності, амбіцій, ну і, звичайно, в кінці кінців, грошових потоків. Тисячі, десятки, навіть сотні тисяч доларів втрачають щомісяця через одну просту причину. Це залежність від телефону, від ваших смартфонів, які ви тримаєте прямо зараз. Ну, скоріше всього, дивитесь через комп'ютер, можливо, біля вас телефон, але це все прямо впливає на ваш успіх, і ви просто цього не розумієте на сто відсотків. Тому давайте розбиратися. тридцять шість відсотків кожного дня ви інвестуєте у свій смартфон. Це статистика. І вона з кожним роком все збільшується і збільшується, що насправді є дуже і дуже страшно. І я не раджу вам її збільшувати, а бути саме в тому числі людей, які використовують це на своє благо. тридцять шість відсотків з доби – це вісім з половиною годин. Не кожен з вас навіть і спить стільки, скільки потрібно, тобто по вісім-дев'ять годин. Ви всі спите там по п'ять, по чотири, хтось взагалі працює до ночі. Але в телефон при цьому ви інвестуєте так, як потрібно. І це не є окей. Давайте розбиратися, чому. Спершу ми подивимось на те, що окей, заходимо ми в телефон, звичайні соцсеті. Це може бути TikTok, Instagram, YouTube. І що ми там бачимо? Ми там бачимо багато-багато рольових моделей. Що таке для нас рольова модель? Рольова модель – це людина, яку ми хочемо наслідувати. Якщо ви підписані на когось і когось бачите в своєму інфополі, ви вже формулюєте паттерн дій, які роблять ті чи інші люди, і бачите їх результат. В когось це може бути результат: купив машину, купив квартиру е, і працюють на, на свій успіх. Але єдине, що ви бачите, на жаль, в соціальних мережах, це, це їх успіх. Ви не бачите провали, ви не бачите невдачі, ви не бачите тої тяжкої роботи, яка там робиться. Та при цьому так зроблено природою, що на підсвідомості ви починаєте себе зрівнювати з ними. Я чогось того не досягнув, мені потрібно більше працювати, ой, я невдаха, ой, мої ідеї того не вартують. І усі ми, що, порівнюючи, себе принижуємо, принижуємо в нашій картині світу. І не звертаємо увагу на наші невеличкі досягнення порівняно з тим, що ми бачимо в соціальних мережах. І це не є окей, тому що ви вбиваєте свою індивідуальність з кожною нову, новою сторіс, яку ви дивитесь. Тому рішення, яке потрібно вам кардинально прийняти, я поділюсь ним в кінці цього відео. Але наступне, про що хочеться також поговорити, це шаблонність. Коли ми залежні від смартфону, ми всі в соцмережах, ми туди просто ниряємо кожного божого дня, то, на жаль, ми потопаємо в креативності. Вона в нас висасується як з пальця.
І ми усі починаємо діяти по шаблону. Ми бачимо, що хтось говорить, що потрібно йти в онлайн-професії, ми йдемо в онлайн-професії, скажуть стати таргетологом завтра, ми всі стаємо таргетологами завтра. Якщо ви не виберете одне, там, наприклад, таргетологом, то ви виберете інше, піти в ай ті або відкрити свій інстаграм-магазин. Тобто ви просто бачите ту картину, яка сформулювалася в онлайні, і починаєте на підсвідомості діяти так, як вже були запрограмованими по вашим рольовим моделям, які ми говорили раніше. Є два важливих пункти. Перше, це потрібно нахрен виключати ваші телефони і приділяти час самому собі. Так званий digital detox. Ви повинні більше проводити часу з собою, ніж з телефоном. Тому що лише у вашій підсвідомості створюються ідеї на десятки, сотні, а то й мільйони доларів. Чи використовуєте їх? Питання. І саме головне, що ви повинні зрозуміти, що не усі ми проживаємо однакове життя. Те, що вийшло в одних, не факт, що вийде у вас. Те, що ми бачимо в Інстаграмі, це взагалі може бути перекручена картинка реальності, яку проживає інша людина. Їй запостити це не є проблемою. Для вас подивитися – це вже проблема. Тому що ви, ваша нервова система навчається на тому, що ви бачите. Вона вираховує в житті вже ту закономірність, яка є поглинаючим вами контентом. Тому, як я вже і сказав, вам потрібно проводити більше часу з самим собою, щоб розуміти, які дії вам робити особисто, що є конгруентним для вас в даній ситуації. Простий приклад. Усі ми, коли сидимо і мріємо, виставляємо свої цілі, то чому так часто зараз і популярно говорити, що ваші цілі – це не ваші цілі? Скоріше всього, це вам нав'язали общество, соцмережі. Все через те, що ви подивилися на класну картинку, і ви розумієте, що я хочу так само. Да, я, звичайно, я хочу кататися в Rolls-Royce, да, звичайно, я хочу літати бізнес-класом, так, звичайно, я хочу бути багатим. Але що в даний момент для вас важливо? Як буде проявлятися ваше багатство? Як буде проявлятися ваше реальне щастя? Це те, що ви повинні для себе розуміти. Я, наприклад, розумію, що я хочу бути фізично здоровим. Я хочу мати гарне тіло, але я уж точно не хочу купити Lamborghini собі в двадцять три роки. Так, можливо, було колись таке бажання, але я зараз зрозумів, що воно мені не потрібне. Можливо, я хочу іншої марки машини. Як мені це зрозуміти? Мені потрібно попробувати, мені потрібно подивитися, мені потрібно вивчити це питання, а не сліпо слідувати тому, що задають нам гуру в Інстаграмі. Це не є окей. І також проговоривши те, що в Інстаграмі є багато рольових моделей, які проживають своє життя, але транслюють нам лише найяскравіші події, то ми автоматично виставляємо собі за рольову модель їх поведінку. Раджу вам дуже обачливо відноситися до тих людей, з кого ви берете приклад. І тут я вам пораджу не слідкувати за ними в соцсетях, в ютубах, відео там через, або через інтерв'ю, тут я вам раджу все ж таки провзаємодіяти особисто. Яким чином? Сходити на їх виступи, запросити, попроситися якимось чином на приватну зустріч, або там на к'ю ей-сесію реальну, або взагалі взяти в нього консультацію, або менторство. І лише через таку максимально близьку призму переймати поведінку людини, а не через картинку, яка є в соцмережах. І тому наступний крок для того, щоб вже приблизити себе до генерації свого життя, своїх цілей, своїх ідей і бажань, я вам раджу видаляти соцмережі. Інстаграм, Тікток, Ютуб, Нетфлікс сто відсотків видаляти. Не дивіться мене, не дивіться мої відео, не дивіться мій контент. В Інстаграмі також, тому що це є моє життя. І якщо ви хочете розвиватися, я вам раджу виключати його. Навіть я, та людина, яка робить сторітелінги і вважає це своєю роботою, в мене Інстаграм видалений. Я в нього заходжу лише тільки тоді, коли мені потрібно запостити сторітелінг, поділитися якоюсь подією в своєму житті. Так, це є частина моєї роботи. Але те, як ви її сприймаєте в своєму особистому житті, це вже ваша справа. І, на жаль, більшість буде це сприймати неправильно, буде себе порівнювати, буде рівнятися на мої вдачі, на мій успіх, але при цьому не знають, наскільки це все було складно, які виводи в нас були, проблемні ситуації. Хоча я стараюсь це робити максимально прозоро, тому в мене є і другий мій канал, де я ділюсь нашими бізнес-процесами, де я ділюсь нашою роботою, що ми робимо, як ми робимо, які проблеми переживаємо. В своєму Telegram-каналі стараюсь ділитися максимально реалістичною картинкою. Та наскільки гарно в мене це виходить, я не знаю. Тому я вам рекомендую сто відсотків видаляти інстаграми, більше часу проводити з собою, як мінімум. Візьміть собі за правило. Понеділок, п'ятниця може бути Інстаграм, субота, неділя видаляєте. Виділяєте час на хобі, на відносини зі своєю другою половинкою, виділяєте час на генерацію нових ідей, брейншторм, як вам прийти до ваших фінансових цілей. І повірте мені, побувши з собою, а не надивлюючись різних блогерів, у вас буде більше інсайдів, ніж спостерігати за іншими в соцмережах. І тут важливий нюанс. Сідаєте, без телефонів, без нічого, фокусуєтесь на папері, ставите собі запитання, тобто, чого я хочу досягнути в двадцять четвертому році, або як мені досягнути моєї фінансової цілі за три місяці. Може бути різне питання. І починайте генерувати ідеї. Перші ваші написані ідеї – це буде така банальщина, те, що лежить на поверхності. І це будуть якраз такі ідеї, яку ви берете з інфопростору, що вас оточує. Та чим більше ви будете писати, чим тяжкіше вам буде придумувати вже наступні кроки, ось це будуть настоящі ви. Це будуть ваші справжні ідеї та бажання, які ви можете вже завтра втілювати в реальність. І це ключове.
Втілюйте в реальність. Йдіть по своїй дорозі, власній, яку ви будете будувати, а не яку вам буде навішувати суспільство і підганяти вас під свої бажання, під свої цілі, щоб ви працювали на них. Вам цього точно не потрібно. Фокусуйтесь на собі та успіхів вам!